Доброго ранку. Ми починаємо, ми продовжуємо з вами вивчати логарифмічні рівняння. Ну, перші два ось рівняння ви вже знаєте, як розв'язувати, тому ви зараз в зошиті записуєте число, класна робота, самостійно розв'язуєте перші два рівняння. <clears throat> Приєднуєте їх е, ем, фото до, е, до роботи і е, надсилаєте до Google класу. Приєднуєте і напишете «здано». Але це не все. Я всю класну роботу буду перевіряти. Е, Так, це у нас буде перше рівняння, це буде у нас друге рівняння. Ви зараз записуєте умову, розв'язуєте їх. Відео можете поставити на паузу. Ці рівняння дуже прості. Розв'язуєте. А ми переходимо далі до інших рівнянь, які ми ще не розглядали. Логарифм х в квадраті за основу одна друга мінус два логарифма х за, одну, за основу одна друга мінус три. Ми бачимо, що в нас є логарифм х за основу одна друга і в першому, і в другому доданку, але тут доданок у нас в квадраті. Тому ми пишемо заміна. Заміна логарифм х за основу одна друга замінюємо на t. Отримали t в квадраті мінус два t мінус три дорівнює нулю. Все, далі розв'язуємо дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c дорівнює. Ви можете і за теоремою Вієта розв'язати, я вам просто нагадую, як розв'язується за дискримінантом. чотири плюс дванадцять дорівнює шістнадцять, t перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а, t друге <clears throat> дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Дорівнює два плюс чотири поділити на два, тут буде два мінус чотири поділити на два. два плюс чотири – шість, поділити на два – три, два мінус чотири мінус два поділити на два мінус одиниця. І коли ми знайшли t, ми робимо обернену заміну. Тобто два рівняння виходить. Логарифм х за основу одна друга дорівнює три і логарифм х за основу одна друга дорівнює мінус одиниця. Далі, щоб знайти х, треба одну другу піднести до третього степеня. Це за властивостями Це за означенням логарифма х дорівнює одна друга в степені мінус одиниця. Ну, тут у нас одна восьма буде, а здесь х дорівнює дві цілих. Все, ми розв'язали рівняння. Обидва корені додатні, вони, вони підходять до наших відповідей. Так, переходимо далі. Наступне рівняння. Тут воно відрізняється, тут не можна зробити заміну, тому що у нас тут х в четвертому степені, тут корінь сьомого степені з х. Не можемо зробити заміну, але ми можемо скористуватися властивостями логарифма. Якщо у нас логарифм х в степені n за основою, наприклад, а, то дорівнює показник записується як множник перед знаком логарифма. Ой, я що-то написала не то, стоп. Е, дорівнює n помножити на логарифм х за основу а. Ось наша властивість, і ми нею користуємося. Наприклад, тут четвірку ми ставимо як множник, а тут же у нас корінь, тут сім навпаки вносимо як показник числа. Тут буде чотири логарифм х за основу одна третя мінус логарифм корінь сьомого степеня із х, і все це в степені сім за основу одна третя, дорівнює дванадцяти. чотири логарифм х за основу одна третя, поки що так і переписуємо. А тут корінь сьомого степеня із х в степені сім дорівнює просто х за основу одна третя, дорівнює дванадцяти. Ну і ми бачимо, що тут є подібні доданки. чотири логарифма х за основу одна третя мінус логарифм х за основу одна третя. Тут коефіцієнт стоїть одиниця, тобто буде три логарифма х за основу одна третя дорівнює дванадцяти. Далі, як знайти невідомий доданок? Треба добуток поділити на... Ой, доданок, множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто логарифм х за основу одна третя дорівнює чотири. Далі за означенням х дорівнює одна третя в степені чотири. Це буде одна вісімдесят перша. Так, це рівняння розв'язали. Тут, в цьому рівнянні, ми користувалися властивостями логарифму.
Так, наступне рівняння. Логарифм ось такого числа за основу два дорівнює два. Ну, я так гадаю, що це дуже просто. Ми тут користуємося означенням. Число х за основою два плюс одиниця дорівнює два в степені два. Ось ця основа в цьому степені. три логарифма х за основою два плюс одиниця дорівнює чотири. Далі ми е, вже доданок невідомий узнаємо, тобто одиничку переносимо, чотири мінус один буде три. Далі ми узнаємо множник невідомий, тобто три ділимо на три, це буде одиниця. Далі користуємося означенням х дорівнює два в першому степені, тобто х дорівнює два. І останнє рівняння, а, не останнє, останнє, останнє я вам пояснюю. Так, ну, це рівняння ми вже розглядали на, милу, на минулому уроці, навіть в домашній роботі було, тому ви його можете самостійно зараз розв'язати і фото приєднати класної роботи. І ось це рівняння ви майже також самостійно розв'язуєте. Я вам трішки підказую, а далі ви робите самостійно. Логарифм х плюс один в квадраті за основою сім, а тут логарифм х плюс один за основою сім. Тобто вони однакові. Так можна заміну зробити. Заміна. Логарифм х плюс один за основою сім ми змінюємо на буковку t. Тоді перше буде доданок х в квадраті мінус два те мінус три дорівнює нулю. Ми вже розв'язували такі рівняння, ми майже знаємо корені, ми знаємо і те один, і те два, ви зараз за теоремою Вієта можете записати, у нас було таке вже рівняння. І далі не забудьте зробити обернену заміну. Логарифм х плюс один за основою сім дорівнює, тут буде ваш перший корінь, і логарифм х плюс один за основою сім, а тут буде ваш другий корінь. І далі знайдете е, спочатку х плюс один, а потім вже х. Ну, тут аналогічно тут. Так, все. Фото класної роботи приєднуєте до класруму, щоб я перевірила вашу і класну роботу, і ваше самостійне завдання.